Вітаю вас, любі друзі, на програму «Зустріч». В попередній передачі ми говорили про один із учнів Ісуса Христа, про Юда Іскаріотський і кінцевий результат його гріхи, наслідки, які несемо від наших виборів. Ми сказали, що, по-перше, ми ніколи не, не уявляємо кінцевий результат. Говорили, що Юда ніколи не думав, що він продасть Христа і візьмуть його на розп'яття. Він помилково думав, що скаже, де він молиться, але його не візьмуть під арештом. А як ми це знаємо? Бо читаємо, коли Юда, що видав його, побачив, що його засудили, він розкаявся. Він цього просто не сподівався. Багато разів ворог, він обманює нас спокусою. А бери, а пробуй, нічого не станеться. Тобі подобається, буде чудово, буде класно. І він обманює людину, не знаючи, що є певні наслідки за кожного гріха. Друга точка, що є гріхи, які не можна виправити. Наприклад, говорили про Адам і Єву, що один раз вони згрішили, тільки один раз. Одного разу взяли від дерева, не багато разів. Один голоток раз вкусили в яблуко і загубили рай, вічність, безсмертність і так далі. Через один гріх. Так само із а, спідом, так само із а, pregnancy, коли дівчина забеременіє. Раз воно зроблено, не повернеш його назад. Різні гріхи в Біблії, вони несли свої певні наслідки, як народження Ізмаїла, як смерть Авеля Каїном. І ось один вибір одного разу, яке не можна повернути назад. Третє, що ми говорили, що це, що ми найбільше любимо, наша нагорода, наша насолода. Юда любив грошей. І коли він видав Христа і його місце молитви за тих срібняків, бо він так їх любив, потім він їх викидає. Потім він їх старається віддати назад. Віддай мені Христа, на твої гроші. Але вони сказали пізно, пізно. Ви так домовилися, ви так захотіли. І потім це, що найбільше він любив, стало для них бридким. Говорили також про Амнона і Тамару, молоді люди, які згрішили аморальністю.
Вона не мала стільки вини, як він, бо він силував її. Вроді би він любив її, вроді казав: о, переспи зі мною, я так тебе прагну, я жадаю тебе, ти моя, ти моя люба. І коли він отримав те, що він хотів, він прогнав її з ліжка. Він сказав: забирайся, тебе не хочу бачити. Чого така зміна? Бо коли ти грішиш, почуття вини працює. І сором. І четверта точка, з яким ми закінчили попередню передачу, гріх завжди приносить стид. Стид – це наша реакція до знов почуття вини, до відомість, що те, що ми зробили, це приносить ганьбу, це, це стидає нас. Ми соромимося, ми, ми, ми ховаємося від людей. Юда настільки мав сором, щоб він повісився. Я вам скажу дуже печальну історію. Одного разу одна молода дівчина, вона перейшла великий сором і великий стид. Я не скажу деталі, але вона була в школі, де я викладав уроки. І один день після школи, після місяців пройшли, Дух Святий підскаже, говорить до мене, підсказав мені, подзвони до неї. Я знаходжу її номер телефону і, і набираю номер, і телефон гуде. Ну, два, три, чотири гудки, людей немає, то я вже кидаю трубку. І Дух Святий каже, не кидай. Тримай, аж поки хтось не дасть відповідь. Хм, я собі думаю, цікаво. То я вже считаю, скільки разів гуде. І п'ятий, восьмий, десятий, одинадцятий раз. І чую, ця дівчина, ну, назвемо її Руфа. Каже, алло? Кажу, Руфа, як з тобою? Це Джордж. Хто це? Це Джордж. Як з тобою? Чого ти дзвониш? Хм, дивне питання. Я дзвоню, бо я, Дух Святий мені сказав дзвонити до тебе. Чи тобі погано? Каже, вибач, я не можу говорити зараз. Трах! І кинула трубку. Знаєте, я не зрозумів, але я був послушний Богові. Але через п'ять хвилин вже мій телефон дзвонить назад. Це Руфа знову. Кажу, Руфа, як з тобою? А, погано, вона каже. Ти знаєш, що моє, моє сумління, почуття вини так давить на мене, так давить на мене. Я не можу жити сама собою.
І я вирішила собі вчинити смерть. Ні, Руфа, що, розказуй. Вона медсестра, і вона була на роботі. І вона прийняла рішення взяти лікарство морфаїн для пацієнтів раку. Взяла шприца одного разового і за, за, запхала в свій халат. Вона мала ключі до медицинського кабінету. І вона вернулася до свою квартиру, зв'язала цю, цю гумочку, щоб вена вийшла. Вложила морфаїн, що можна коня вбити стільки, в шприца, і тримає голку до жилки, і молиться останньою молитвою. Такі слова. Боже, як ти ще мене любиш, дай мені ознак. І глянула вона на телефон, каже, нехай телефон задзвонить прямо сейчас. Не тільки слова вийшли з їх, її уст, телефон дзвонить. Вона не може вірити, що Бог так швидко відповідає на йому просьбу. Але щоб запевнитись, вона каже, Боже, підтверди, що це ти заставляєш ту людину дзвонити до мене. Нехай вони не кидають трубку. І вона дивиться на телефон і чекає, і чекає, і чекає. Цей телефон дзвонить і не перестає, так як Бог мені сказав. І тепер вона їй цікаво, хто до мене так дзвонить, якраз коли я просила Бога цього. Вона мусить знати. Піднімає трубку, альо, і вона мусила знати, хто. А це ти, Джордж, мій друг. Але потім я хотіла довідатись, запевнитись, чого ти так до мене дзвониш і чому зараз? І ти мені сказав слова, що душа моя хотіла чути, бо Бог тобі сказав дзвонити до мене прямо в, в той час. Я знаю, що Бог мене любить. Він два рази підтвердив. Він вийшов на мою молитву. Я не вб'ю себе. Я кажу, Руфа, слава Богу. О, любі друзі, я такий вдячний Богові був, що я був послушний Його голосу. Але вона хотіла вбити себе через стид, її гріхи. Вона хотіла закінчити життям через сором. Вона сказала мені, вона не могла дивитися в своє лице. І так робить гріх з людиною. Гріх завжди приносить стид і сором. Друже, я тебе не знаю, я не знаю, хто ти такий, але не закінчуй твоїм життям. Є надія в Господі, і Він допоможе тобі.
П'ята точка. Ми скуштуємо плід нашого гріха. Де поховали Юду? Вони поховали його в поле, яке вони купили його грошима, що він вернув назад. Пригадуєте, він хотів віддати грошей, щоб звільнити Христа, і це не вийшло. То він кинув їх на землю, вони покотилися, і вони позбирали тих монет тридцять. Це, це сума грошей. А в скарбницю не можна вкласти, бо це е, ціна крови. То вони за духовні, щоб це. Розпинати Христа можна, а гроші в скарбницю, що мають крові на ньому, це не можна. Парадокс. То вони вирішили купити поле для чужинців. Вони вирішили е, поховати Юда в те поле, що його гроші заплатили. Яка іронія? Юда має те, що хотів, і грошей, і поле, і тепер поховали його на його власне поле. Він був перший клієнт. Але він сам один. І він мертвий. Він не може насолоджуватися від нагороди його гріха. Цей фрукт для, для нього, цей, цей овоч був дуже гіркий. Він мертвий. Біблія твердить, що заплата за гріх що? Смерть. І коли ти чи я живемо смертельними, вибач, гріховними вчинками, ми живемо смертельно. Хоч ми живі, ми мертві духовно. І тут в нас немає жодна насолода. Шоста точка. Гріх несе ще інші наслідки. Гріх руйнує, псує, розкладає твоє добре ім'я і твою репутацію. Що є репутація? Це відомість про нас, наше ім'я, хто ми є. Наприклад, коли ви працюєте чи на будівлі, коли ви працюєте при якійсь фірмі, коли ви знаєте людей, які є добрими майстерами, ну, скажімо, на будівлі, на, на, на будівлі дом, чи з вікнами, чи з дверима, чи з, чи з дуже гарними виробами. Ні. Ви знаєте добро, доброго чоловіка, доброго працівника, но він запізнюється на роботу, він позичає гроші, не віддає, він е, інколи ленивий і не виконує те, що він обіцяв виконувати. Це його імідж, це його ім'я, це репутація його. І люди вже не хочуть до того йти. Всі знають, що він такий.
Ви знаєте, що Біблія каже, що оце стало відомим усім, хто мешкає в Єрусалимі. Що стало відомо? Те, що Юда зробив. Гріх, що він вчинив. Ви знаєте, не тільки твій гріх говорить про тебе один раз, але воно повторюється, на жаль, від уст до уст до уст. І ця історія росте. І всі будуть знати. І всі будуть шуміти. Ви знаєте, є різні е, е, телебачення, є сі бі ес, є ен бі сі, знаєте, але слав'яни мають бі бі сі. бі бі сі – це баба бабі сказала. Хтось згрішив, о, чи ти чув, чи ти чула, той і той, заскочив там і зробив те, і те, і те, і те. В школі, хлопці, дівчата, коли хтось згрішить один раз, всі хлопці про це будуть знати. А, ти знаєш, ця та й та й та, вона така, вона піде, пробуй з нею. Всі знають, що вона. І бідненька дівчина думала, що коли відкриє своє серце хлопцеві, дасть йому, що вона хоче, він буде задоволений, він буде її любити більше. А навпаки, обмовляють її. Її репутація падає. Навіть ім'я Юди. Юда. Що ти думаєш, коли я кажу це ім'я? Ти Юда. Знаєте, що це чудове ім'я, яке стало не дуже чудовим? Юда – це Єгуда. Бог – моя хвала. Це ім'я один із дванадцяти племен Ізраїля. Навіть Іс-, Ісус Христос, Він від племен Іуди. Так що це є дуже чудове ім'я. Це є гарне ім'я. Але через вчинки цього Юди Іскаріота це ім'я стало поганим ім'ям. Зараз люди думають, ага, предатель. Правда? Цей, що замінює, цей, що видає. Невірний ти, Юда. Одне, що в нас є, це наше ім'я. Твоє ім'я є, хто ти є. Твоє ім'я є те, що люди думають про тебе. І люди знають, хто чесний, хто нечесний. Хто дотримує своє слово, хто обманює. Хто вірний, хто невірний. Хто чесний і кому не можна довіритись.
І гріх Юди, воно не тільки зіпсуло його, зіпсуло ім'я його, і гріх руйнує наше добре ім'я. Біблія твердить, що добре ім'я дорожче за срібло і за золото. Але одна помилка може зіпсути навіть цілу бутилочку дорогого парфума. Сьома точка. Гріх ранить не тільки нас, гріх ранить і невинного. Юда згрішив, але він видав невинного чоловіка. Дивіться, як гріхи винних матимуть вплив над невинними людьми. Коли чоловік чинить перелюб з іншою жінкою і замінює свою дружину, це є гріх і великий. Він грішить проти себе, проти чужої жінки, і він грішить проти своєї рідної, власної жінки. І коли вона довідається, що він замінив її, її чутливе серце буде поранене, її серце буде пошкоджене. Вона подумає, при чому тут я? Що я зробила, щоб заслужити а, це відкинення, це зрадження? Чого ти, чоловіче, так зробив це проти мене? При чому я? Ось скільки людей невинних є поранені через гріхи винних людей. Сьогодні люди невіруючі кажуть, що Бог винуватий всьому цьому. Чого світ такий? Чого війни? Чого те й те трапляється? Чого е, люди б'ються? Чого люди крадуть? Чого люди страдають? Але відповідь дуже ясна. Невинні люди завжди страдають не від своїх гріхів, але від гріхів людей винних. Хоча нема праведних ані одного, і ми всі в частині міри є винні. Але я говорю тепер в переносному розумінні, що гріхи великих людей матимуть дуже жорстокий вплив на просто невинних людей. Наприклад, Я маю друзів, які закликали своїх рідних з України в нашу церкву. І прийшов один хлопець з сім'єю, з дітьми, пішов в школу, вивчив англійську мову, став електриком. І одного разу на роботі працював в школі для маленьких дітей, щоб все працювало гарно в школі. Він сидів, вікно його відкрите, і він в машині їв бутерброд. Ну, просто пора обід. І він їсть свій обід, він насолоджується, під'їжджає одна машина, вікно спускається, і без слова цей молодий хлопець виймає пістолета і вбиває нашого приятеля. Машина поїхала, знайшли його потім, і міліція твердить, що там в тій околиці були шайки, були розбішаки, хлопці в ганг, в, вони в спілку тих таких жуліків. І у них правило, щоб прийняти нового учасника до їхньої шайки, до їхньої е, згромадження хлопців-гуліган, треба вбити невинного чоловіка. І цей випадково знайшов певного чоловіка, що собі сидить і бутерброда їсть. І невинний чоловік помер, бо один молодий хлопець хотів війти в шайку розбійників. Гріх завжди ранить не тільки тих людей, які грішать. І гріх Юди спричинило смерть самого невинного чоловіка в історії, Ісуса Христа. Оглядайте цю картину на Голгофу. Христос поміж двома розбійниками. Всі три засуджені. І ви знаєте, коли Понтій Пилат мав е, прийняти рішення про Ісуса Христа, що робити, звільнити Його чи ні, він думав, як він е, представить їм ще гіршого чоловіка по імені Варава, що нарід жахнеться, і вони ніколи не приймуть Варавву замість Христа. Бо була така привичка, що одного чоловіка можна випустити, дати амністію на день Пасхи. То Пилат представляє їм цього, цього самого жорстокого чоловіка Варавву. І люди так, дайте нам Варавву, а цей чоловік нехай помре. І невинний чоловік засуджений, і винний чоловік вийшов на волю.
Але так Господь зробив. Щоб сказати тобі, щоб сказати мені, що ми є всі винні, всі замазані гріхом. І Ісус Христос, невинний чоловік, Він взяв наше місце. Господь поклав на нього кару, яка мала бути на нас, щоб звільнити тебе і мене. Ми говорили про тих двох розбійників поруч Христа, один на лівій стороні, другий на правій стороні. І вони глузували, вони сміялися, вони критикували Христа. Ну, зійди з хреста, як ти Бог, як ти Син Божий. Спаси себе і нас разом з тобою. Але коли оглядали його невинне лице, невинність говорить про себе. І один із них сказав: стоп, перестань. Цей чоловік невинний. Він нічого поганого не зробив, щоб заслуговувати таку смерть. Ми так. Ми заслужено тут на хресті висимо, а цей, цей чоловік ні. І він покаявся. Дуже цікава річ, що страждання невинних людей в очах інших людей матиме великий вплив. Коли всі оглядали невинного Христа на Голгофі, то це мало якийсь вплив. Сотник, він бачив багато людей розп'ятих, він розпинав багато злочинників. Всі силкуються, рвуться, матюкаються, ругають, плюють, кричать, гніваються. Але не цей чоловік. Він дає свої руки пробити. Без нарікань, без ругань. Він молиться: Отче, прости їм. Вони не знають, що вони чинять. Кожного разу, як невинна людина страждає, невинні люди бачать це. І це засуджує їх. Пригадуєте, коли євреї каменували невинного Степана дякон? І брали каміння і кидали, і коли ці каміння били його по лиці, по чолі, він молиться: Отче, відпусти їм цей гріх. Зауважте, він не сказав точно таку подібну молитву, як Христос. Він не сказав: прости їм, бо вони не знають, що вони чинять. Ні, це неправда, вони знали.
Вони настільки знали, бо коли він твердив від їхньої історії, як вони Бога відкидають, вони затулили свої вуха пальцями і кричали, і пісок кидали вверх, як малі діти, ми тебе не чуємо і не хочемо чути, вбивай його! Нехай цей голос, який нас судить, так і він замовкне. І коли винні люди, почуттям вини, грішні, хотіли, за, за, щоб цей замовкнув і смертю, небо відкривається, і світло ося, осяяло лице. І Степан каже, я бачу Ісуса, стоячи праворуч Бога Отця. І всі твердили, що його лице було як ангел. Так, гріх ранить не тільки нас, воно ранить невинних людей. Але тут є певний вплив і добрий вплив. Через невинність тих людей це торкає інших і винних людей. Друзі, згадайте, коли ти приймаєш рішення вчинити великий гріх, цей гріх як камінь, що кидається в озеро, і матиме багато результату. Ці круги йдуть дальше, аніж ти думаєш. По-перше, гріх тебе заведе дальше, аніж ти думав. Друге, є гріхи, які не можна повернути назад. Третє, що гріх, він стає гидким після того, як ти його приймеш. Четверте, гріх завжди приносить стид. П'яте, гріх торкає не тільки тебе, гріх торкає інших людей. Шосте, гріх руйнує добру репутацію, твоє добре ім'я. І останнє, і не по порядку я їм кажу, але так в загальному. Ти з'їсиш плід твого гріха. Чи він буде смачний? Знову я питаю тебе, друже, як ти дістанеш того, що ти хочеш, чи воно буде тим, що ти хотів? Але сьогодні ти можеш покаятись. Сьогодні ти можеш просити прощення. Сьогодні молись ту молитву зі мною. Але від щирого серця, від душі. Молись отак: Боже мій, я прошу тебе, прости мені всі мої провини.
Я каюсь, я визнаю, що я грішник. Я сповідаю тобі всі мої гріхи. Прости мені за злочинство, прости мені за те і те, і те. Скажи йому твій гріх. Але я дякую тобі, що ти чуєш мою просьбу, що ти любиш мене і ти прощаєш мені. Я вірю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друже, як ти молив цю молитву тільки що, твоє життя зміниться. Бог змінить твоє серце і простить тобі всі провини. Служи Йому, вір Йому. Ніколи не пізно жити для Бога. Нехай Бог тобі поможе в такому плані.